Бажаю здоров'я! Ти на каналі Чисто Ігри, де ми час від часу збираємося, чисто щоб пограти ігри. І сьогодні ми продовжуємо грати Stray. Я прям відчуваю, що ми вже досить таки близько до завершення історії. Ой, зараз будемо бігти. Я прям чую, що будемо бігти. Ці двері — це єдиний спосіб вибратися з цієї в'язниці. Думаю, їх можна відкрити з он того центру керування. Ми повинні знайти спосіб потрапити до тієї кімнати. Огляньмося навколо. Ну, теоретично, дивися. Теоретично. Та не нявкай, я ж нічого не зробив. А, тут ровери розкидані. Ага. Ну, дивись, тут є. Коротше, походу, треба далеко обходити трохи. Ну нічого. Ми з цим паровозиком нічого не можемо зробити? Можемо. Хе-хе. Нам пощастило. Вони залишили ключі у дверях. Стрибай в кузов вантажівки, звідти ти зможеш перестрибнути через паркан, щоб потрапити до охоронюваної зони. Ну, дивний переклад, не знаю. У нас нема такого слова вроді. Дирчик. А я так не зміг би це зробити. Та заглуши мотор, <laughs> братан, не пали нас. О. Куди? Напевно, що сюди. Тут я дивлюся, так не буде цих. Тут якісь ще двері є. А я думаю, що це не до добра. Стоп, там можна було залізти. Треба щось понажимати, та? Ну.
А, ну я щось так і думав. Що зараз всі туди збіжать. О. О. А куди бігти? А я не знаю, куди бігти. А я вообще дупля не дай, куди бігти. Він що, без мене поїхав? Хе-хе. Догнали все-таки. Ой, як кричить ігра. Що? Що він зробив? Усім нам не вибратися з вартовими на хвості. У. Я можу відвернути їхню увагу ненадовго, але тобі треба йти. Маніфест аутсайдерів каже, ми маємо потрапити в аутсайд за будь-яку ціну. Я це написала. Я теж би так сказав, от плюс-мінус. Ти тепер один із нас. Ціль не в тому, щоб кожен з нас потрапив в аутсайд, але один з нас має це зробити. Отримав ти новий. Іди зараз, я збережу тебе у моїй оперативній пам'яті, маленький аутсайдер. Бляха, ти нормально так встигав закрити двері. Вони би нас не знайшли. Це прикро, прикро, що так сталося. Добре. Тут у нас вже нічого немає, в принципі. Добре, повертаємося в аутсайд. Він сам застрибнув. Десь тут можна було якось кудись, напевно, ключі маю тицнути. Якщо не помиляюся, то, ну, це ж з цієї штуки треба якось попасти. Чи ні? Я щось не пам'ятаю цієї частини гри насправді. Є. Куди ми залізли? Так, секунду. Нам же ж треба було вроді в цю штуку. Ні? Я щось не розумію. А куди? Можливо, туди? Може бути.
Що? Використати предмет. Батарейку. Так. Угу, точно, ми ж батарейку шукали для цієї штуки. Ух ти. Ну що, погнали. Блін, я хочу вернутися за роботом. Це неправильно. Використати. А, ну от і ключик пригодився. Ще зараз скажіть, що так вийде, що <laughs> я попереднє відео закінчив, не дійшовши 8 хвилин. Серйозно. Так. Ну, в принципі, най буде включена. Центр керування. Я ж сподіваюся, на нас зараз якась діч не нападе. Правда ж? Ого. Ой, як тут. А тут досить таки миленько. І автомат, дивіться, цілий. Ти диви. Привіт, чим можу допомогти? Напевно, не можеш. Нічого собі. Вони тут живуть. А ті там заледве. Вітання мешканцю міста фортеці 99. Місто фортеця. А ви в курсі, що там знизу відбувається? Я наразі фарбую цю ділянку. Будь ласка, будь обережний, фарба досі не висохла. Гарного дня. Вони там за життя не борються, чи що? А тут все так гарно. Що ти таке?
Вітання мешканцю міста фортеці. Ці двері, що ведуть до поверхні, зараз зачинені через режим ізоляції. Якщо у тебе є будь-які запитання, будь ласка, звернись до сертифікованого інженера в кімнаті керування. Гарного дня. Добре, а я звернусь. Ну, до тебе можна і не говорити, я так розумію. Ля, ви тут живете, ви що? Вас навіть нема що порозкидати. Це був би прикол, якби я міг газованку десь тут взяти в одному з цих. Привіт, моє поточне завдання — помити вікно. Якщо у тебе є будь-які... Ага, я поняв. І ви ж бачите, що там ціле місто живе. Угу. Ти дерево стрижеш, молодець. Ви всі зайняті корисною роботою там. Сюди я теж не можу потрапити, та? А куди я можу потрапити? Сюди я не можу потрапити. А куди мені йти? А де ваш головний інженер, я перепрошую? Де? Де? Хто? Ну це ж не ти? Інженера в кімнаті керування. Гарного дня. А мені хтось скаже, де вона? А. Кімната керування зачинена якимось протоколом безпеки. Сказано, що вхід дозволений лише людям. А також написано, що я не вважаюся людиною. Гей, протокол безпеки, це образливо. Можливо, якщо ми працюватимемо разом, то зможемо відкрити цей прохід. Окей. Ага. Мені треба якось туди дострибнути. Добре. Що ми можемо собі взяти за табурик? Дивна якась штука. Ну, я ж не міг нічого зробити. А що нам? Добре, давай ще раз спробуємо. Може, я чогось не поняв. Я не поняв. Я не можу відкрити ці двері. Необхідно працювати разом. Але нам треба щось принести, мабуть. А ну йди сюди. Ну-ну-ну.
Ходи, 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 ходи. Давай, ти моя кіця, тільки не застрянь там. Та, в принципі, буде. Ану. Та, блін, серйозно. Я не дістаю. О. Іди сюди. Добре. О. Що ж так складно? Еге. Ми непогано попрацювали разом. Давай ще щось поламаємо. Там що, така сама система? Чи що? А, ні, тут простіше. Двері самі вирішили відкритися, щоб ми їх не ламали просто. Це центр керування усім містом. Вони контролювали все, і він порожній. Я пам'ятаю, як сильно я їх ненавидів. У них було все: чистий простір, необмежена влада, свобода, пересування, боже. Але їх це не врятувало. Чума. Тепер я пам'ятаю. Всі помирали, а вони вважали себе вищими за це. Вони не зробили нічого, щоб нам допомогти. Я бачив, як помирала моя сім'я. Почувався безпорадним. Я не міг нічого зробити, щоб врятувати їх. Але я все ще можу тобі допомогти. Ми все ще можемо піти на в outside разом на вулицю. Я збережу пам'ять про людство і людей, яких я любив. Щось з перекладом не вийшло, або це в мене щось не вийшло. Ага. Ну, ми не всю зібрали, не всі спогади. Проте теж непогано вийшло. Блін, ми ж, може, дивись, скільки ми газованки могли туди віднести. Це капець. Так, тут ми нічого не можемо зробити. Ну, йдемо щось поламаємо, поки є можливість. Ну що, застрибуй. Мені просто бігати? Ага, мені туди. Цікаво, а тут щось я можу зробити? Ну, застрибну. Дивись, яке здорове місто. Ну, і поділене, звичайно ж. Ніяк без цього. Жах. Ну, погнали. Тепер точно можна ламати. Ось він, головний комп'ютер.
Згідно з мейнфреймом, тут протягом багатьох років нікого не було. Це місто давно застрягло в давньому циклі блокування. Якщо ми вимкнемо його, то зможемо піти. Потрібно під'єднати решту систем до мережі. Ого, а в цих комп'ютерах зберігаються дані, яких ми потребуємо. Нам потрібно їх включити. Поки ти цим займаєшся, я пошукаю паролі та зашифровані ключі, щоб потрапити в систему. А я маю без тебе цим займатися. Угу. Угу. Ага, я понял. <laughs> Це не так складно, в принципі. Все? Все. Спрацювало, молодець, друже. Знайшов. Я знаю, як відкрити місто. Щось тут не так. Почекай, можливо, існує інший спосіб. В смислі? System lock. Напевно, треба котика. Ось робоча станція, щоб відкрити місто. Але треба подолати кілька шарів безпеки, інакше нічого не вийде. Тепер пора зробити те, що ми вміємо найкраще. Я зламаю комп'ютер, а ти дещо знищиш. Супер, мені вже подобається. Чекай, чекай, чекай. Чекай, я застрибну, я чесно. І що? А який комп'ютер? Він тут? Я можу вже нищити, так? Давай. Справжній кіт. Просто кращий кіт. Мені все ще цікаво, як вони вижили. Ну, кошенята. Але то так. Ой-ой-ой, будь обережніше, будь ласка. Система споживає більше, ніж я очікував. І що? І що? О, ні, ми повинні йти далі. Та не повинні. Давай ще щось поламаємо десь. По-любому ж можна.
Давай ще щось поламаємо. Та точно зможемо. Тим більше, що йти тут не особо є куди. Добре. А що тут можна ще зламати? І саме головне, де воно? Чому я цього не бачу? Може, треба було до цих компукстерів знов підійти? Ні? Та ні, вроді. Угу. Цікаво. Ага, я, здається, зрозумів. Так. Ну, не так я трошки зрозумів, але в принципі, в цьому дусі. Опа, ламай. <laughs> Поламати всі комп'ютери. Давай, ще буде третій, впевнений. Ще один. Я можу підзарядитись, коли мені відкриває робочу станцію. Ага, і лишився тепер ще цей. А де тут ламати? Десь же ж має бути поряд, правильно? Це не тут. Я чогось не бачу знову. По-любому. Тільки не кажи, що ти зламаєшся оце після третього разу. А де? Та як де? Та десь тут. Але чого я не можу до нього дістати ніяк? Ну йде воно сюди. А, боже, зверху. Це ж треба зробити три комп'ютери, які, в принципі, відповідають за блок, і всі три по-різному. Угу. Тебе знову жахнуло. Думаю, цьому маленькому тілу кінець. Нічого, зі мною все буде гаразд, просто перенеси мене на робочу станцію. Ми можемо вимкнути цю сигналізацію. І ти станеш оцим всесвітнім роботом, чи що? Ще тільки робота не забирайте. Ось і все. Ми в безпеці.
Послухай но, я повинен тобі дещо сказати. Я знав, що для відключення центральної системи керування містом буде потрібна величезна кількість енергії, більше ніж могло витримати тіло цього дрона. Але тепер, коли систему безпеки вимкнуто, я можу перехопити контроль і відкрити місто. Перехоплення контролю може знищити моє ПЗ, але я зробив цей вибір, коли під'єднався до першого комп'ютера. Я знав, які наслідки він може принести. Ну за що? Ну гра. Мені шкода, що ми не побачимо Outside разом. Я думав, що мені потрібно зберегти спогади про людство, зберегти минуле, але я бачу майбутнє в компаньйонах і у тобі. Дозволь мені зняти це з тебе. Ні, не знімай. Ти був моїм другом, найкращим, про якого я міг тільки мріяти. Дякую. Ну, блін. Ну, котик. Ну. Ні. Так не можна закінчувати гру. Ну, я не знаю, типу, ну не можна. Він має вижити. Ну, хоча б він. Будь ласка, ну не можна. Забирай його, забирай його.
Ти не можеш його забрати там. Взагалі. Ну, є шанс, що він, можливо, сюди потрапив. А виглядає гарно. Так, нам тепер якось тепер назад треба добратися, там? Я ж правильно розумію? Ну да. Ну, блін. Шикарна гра, але я не люблю такі закінчення, не буду я включати цю камеру. Там. Ага. Тут мають по-любому з'явитися десь мої котики. Вони ж мене шукали, правда? Ну, навряд чи вони мене шукали. Де вони? А де? Де вони? А де котики? Так. Оце непоганий спосіб сказати, натякнути, що буде друга частина. Я сподіваюся на це. Що я можу сказати? Гра просто неймовірна. Ну, типу, така медитативна, не спіша. І я не знаю, ну, такого ще ніхто не робив, щоб ти міг просто взяти, пограти за котика і так гарно проробити іменно його там привички будь-якого кота. От, ну, просто топчик. А напишіть, як вам гра. Сподобалася, не сподобалась, можливо, самі грали. От, і не забудьте поставити лайк під цим відео, написати якийсь невеличкий коментар. Не знаю, там можна ще й підписатися, там можна на дзвіночок, коротше, нажати. Коротше, там стільки всього можна зробити. Оце можна ще навіть зайти в опис. Там, типа, можна якоюсь кампунькою підтримати автора, ну, на корм коту. <laughs> Там. Ну от. То що ж, я думаю, що зустрінемося в нових іграх.
От. І, коротше, ну, ви поняли. До зустрічі, гарного дня або вечора. Щасти.